Друзі, всім привіт! Приїхали до мене такі красотки від орхоподружки на пересадку в закриту систему. Так, для початку я візьму їх, витрушу з старого субстрату, піду їх скупаю. От, і я їх залишу з відкритою кореневою системою просихати до завтра. Ну, тут такий корешочек. Корешочек. Надо попробовать. Це хорошенька. Прям дуже в активному рості корішочки. З цією точно все вийде. Бо трошки даже якось страшно, така ответственность. Воно коли своє, то вже буде, що буде, садиш, якщо щось піде не так, то ж твоє, і ти сам за це відповідаєш. Так, це трошки. Так, далі. Тут що там написано, хто це? Стерте. А, Лоуренс. А, по листі похожий на Лоуренса. Оп. Лоуренс теж на коріння не вредний, ну, по крайней мере, у мене. Я свого пересаджувала не в активному рості, і все з ним по цей день хорошо. І тут все буде хорошо. Зараз ми їх скупаємо. От. Завтра антистресиком пройдемося і посадимо. Хорошенькі жердабасики.
Так. Есть. Оп. Давайте цю жовтеньку. Тоже бачу в активному рості корінчик. Підчистим, зачистим, посадим, обробим. І я думаю, що в скором времени вони поїдуть назад додому. І все буде добре. По крайней мере, я так думаю. А там вже як получится. Так. Так. О, тут без торфстакану. Так, ну тут трошки з корішками попечальней. Я, может быть, щось питається розкуклюватися, кстати. А щось якимсь біплантольчиком оброблю. Чи хелпростом, чимось простимулюю. Бачу, тут щось движення якесь є. Тому я думаю, теж все буде добре. Так, все, я пішла їх покупаю. Так, покупала, трошки обсушила, промокнула точки роста, пазухи. І зараз якраз воно намокло. І видно буде, де що мені обрізати, зачистить. Буде ускорення, тому що балакати не можу, Люда дивиться Євровідіння.
Євробачення.
Євробачення, я вибачаюся, що ж ви мене всі за мій суржик? <laughs> Кожен раз одне й те саме. Так, я от, наприклад, отакі корінці. Так, як мені його достати? О. Такий жирний, красивий, довгий корінь. Ну, тут він все. Основної маси корней хватає, тому я ось це приберу. Я оце в посадку пускати не намірена. А ну, исправляй. Не намірена. А ну, а ну.
Не наважено.
Не наважено? Угу, хорошо. Такі от гнилушки. Я не знаю, там видно, хоч що я роблю. Отак. Так. Ой, ой, ой. В общем, так ненавязчиво все зачищаю. Не нужно. Тут шийка хороша. Я тільки єдине, що цей листочок, наверное, маленький приберу. Ну, все. Тут ось така сама історія. Корішки в рості в активному, тому я думаю, що вони бистренько адаптуються і будуть рости. Я, по крайней мере, так хочу. Старий субстрат я прям не змивала, не обмивала. Зачем? Ладно, тут губку цю прибрала. Торф в стаканчик, Люда. Та ти так мене напугала. Що це за корінь? Откуда він? А, все. О! Отака красоточка. Ні, тут ще то що там? Ні, тут все нормально. І я їх оставлю так у боксиках оцих кашпо. Боксики, що боксики? Кашпо. І завтра прийду і посажу. Тут у нас трошечки попечальній з корнями. Но ось бачите, активний ріст, нові корішочки. Тому теж зараз ми це все сухе зачистимо. Хтось не зачищає, просто знімає і оці ниточки тяжі залишає. Я не залишаю. Не знаю, ніколи їх не залишала і не хочу. Отак, все зрізаю. От опять-таки такий корінь. Воно Пусто. Такий зріз йде до живого, зрізаю цим перекисом. Раз. І все. Цей листочок хочу прибрати, він так телемпається. Раз і все. Така гарненька. <clears throat> Ага, ось ще. Ще ось бачу, бачите? Такі корінчики обрізаю захватом живої ткані і пришмалюю перекисом. Ну, тут у нас теж така картинка. Ех, ну нічого.
Добрий вечір, Базеле, кажуть нам небо і кажемо вам добрий вечір ми з вами сьогодні Тімон Мірошниченко і
Ну так. Поки що так, завтра може ще щось побачу, ще щось дочищу. Следующий экземпляр. Название не знаю. На якійсь було написано бабулетка. Лоуренс по листочкам і по горшочку там попыталась прочитати, ну і по листочкам похоже, що то Лоуренс. От. Так, зачистила я красопет. 4 з 5 хорошенькі. Одна трошечки по корням, там не так, як мені хотілося, но перспективно. Все должно получиться, по ідеї. В общем так, ось такі справи. В наступному відео займемось посадочкою, пересадочкою. Всім пока-пока.